Що потрібно для того, щоб розпочати літати на дроні? Простими словами, якщо ви побачили, що дрон коштує 300-400 доларів, то це не означає, що ви просто купили цей дрон і полетіли. Все разом, весь комплект, якщо ви його придбаєте, то ця сума буде приблизно вдвічі більшою. Але наскільки ж дешевим та бюджетним може бути вхід в FPV? Які компоненти необхідні для того, щоб підняти свій перший дрон і відчути себе FPV-пілотом? Це 5 компонентів. Власне, сам дрон, окуляри або шолом, пульт, акумулятор для дрона та зарядний пристрій. Це той необхідний мінімум, який вам необхідно придбати для того, щоб розпочати літати. Тому оцінювати вартість лише виключно по самому дрону буде некоректно. Друзі, ви на каналі Дмитра Кошового. Я разом із командою технарів займаюся зборкою дронів камікадзе та скидувальників для потреб Збройних сил України. Прошу кожного, хто має можливість задонатити. 5, 10, 20, 50, 100 гривень – це все супер важливо та необхідно для нашої перемоги. Хлопцям важко, а дрони без перебільшення рятують життя. Детальну інформацію про наші збори та лінк на банку ви можете знайти в описі під цим відео. Дякую кожному. Хто не має можливості задонатити, прошу поширити інформацію про збір. Разом до перемоги! Скільки коштує нормальний перший дрон? На це питання відповісти досить складно, тому що дрони є дуже різними. Одразу відкинемо дешеві китайські іграшки за 500 гривень, які працюють через телефон і з першим поривом вітру будуть розбиті. Також відкинемо трешові набори для зборки на кшталт такої чудової пластикової рами з польотним контролером APM 2.8 і поглянемо, що ж можна купити в якості першого дрона більш-менш нормального. Наприклад, це може бути ось такий набір для зборки за 150 доларів. Або можна взяти готовий і налаштований дрон від Darwin FPV за 168 доларів. Звісно, ці дрони матимуть гірші льотні характеристики та дальність відеозв'язку, ніж нормальний дрон за 400 плюс доларів. Але при цьому літати вони будуть все одно досить пристойно. Що ж, а якщо це дорого, чи є дешевший варіант?
A few moments later.
І такий є. Від того ж виробника Darwin FPV ми можемо взяти міні-дрон Baby Ape за неймовірних 60 доларів. Може здатися, що це жарт. І, блін, ну чим воно відрізняється від іграшкових дронів? Але, все ж таки, в Baby Ape є повноцінні елементи нормального дрону, прошивка Betaflight, відеопередавач на частоті 5,8 ГГц. Тобто, фактично, все те саме, що є в нормальних дронів, ну але маленьке і дешеве.
Наступним компонентом є пульт. І тут варто сказати, що до вибору пульта треба поставитись більш відповідально, ніж до вибору самого дрону. Річ у тім, що один пульт використовується більш ніж з одним дроном. І дуже важливо, щоб пульт мав можливість підключення до вашого ПК, щоб ви могли використовувати його для польотів на симуляторі. Тож, краще взяти одразу нормальний варіант. Я не буду робити тут повного огляду різних моделей, тому що їх дуже-дуже багато, і нас цікавить все ж таки максимальна бюджетність. І самим нормальним бюджетним пультом на момент виходу цього відео є Radiomaster TX12 у версії ELRS. З Radiomaster за 100 баксів ви отримуєте пульт, який по Type-C підключається до ПК і без жодних проблем перетворюється на джойстик. Тобто його без проблем можна використовувати із симулятором, і при цьому він не вимагатиме від вас пройти разом із ним додаткових 7 кіл пекла для підключення. У пульта Radiomaster нормальний корпус. Все чітке, зручне, масивне, багато каналів, є слот під зовнішній передавач. Тобто у цей пульт можна вставити будь-який зовнішній дорослий передавач і літати, наприклад, на популярному Crossfire на великій відстані. TX12 – це універсальний варіант. На цьому пульті навіть на фронті літають, тобто він реально норм. Ну, звісно, є й кращі пульти, від того ж Radiomaster є TX16 або від TBS є пульти Tango, але ми говоримо саме про бюджетний варіант. Тобто, за 100 баксів реально нічого з такими характеристиками взяти не вийде. Окей, а що якщо навіть 100 баксів за пульт – це багато? Тоді нам на допомогу прийде улюблена радіоапаратура від олдів, легендарний FlySky i6. Цей динозавр має вбудованих аж 6 каналів. Його дуже важко буде підключити як джойстик, хоча можливо. Він працює на частоті 2,4 ГГц по вбудованому радіомодулю, тобто ви не зможете його використовувати разом із сучасними приймачами. Але при цьому він досить зручний в руках, у нього нормальна менюшка, його можна перепрошити на цілих 10 каналів. І головне, він дешевий, тобто 50 баксів коштує комплект пульту FlySky i6 разом із приймачем на дрон. Такої шари на ринку більше немає. Тепер поговоримо про FPV-окуляри чи шолом. Тут знову ж таки вибір моделей дуже великий. Передбачається, що літати ми будемо на аналоговому зв'язку. Хоча насправді для комфортних польотів не на фронті ви отримаєте набагато кращу картинку на цифрі. Але оскільки сьогодні ми розглядаємо бомж-варіант, то забудьте про цифру. Наш вибір – аналоговий зв'язок. Нормальним варіантом тут є шолом від Eachine за 70 баксів з DVR. В нього немає якихось видатних характеристик, він досить великий і незручний. Але при цьому він в цілому видає непогану картинку. Пише DVR, має дві Diversity антени. І я відлітав на ньому на відстань 7 км.
Тож, як перший шолом за такі гроші він дуже навіть ок. А що як і це дорого? Ну, є варіант взагалі не купувати шолом, а взяти OTG ресівер за 15 баксів. Його можна вставити в планшет чи телефон і отримати картинку туди. Але таке рішення має суттєві мінуси. Перший. Гірша якість зв'язку. Немає DVR та менша дальність польоту. Відповідно, у вас більший шанс втратити сигнал при польотах через перешкоди. Другий мінус – це затримка при перетворенні в цифру. І ви отримаєте додатково 50 мілісекунд. Це не дуже добре позначається на керуванні дроном, хоча й не критично. Але все ж таки головним мінусом я би виділив низьку мобільність. Найбільша проблема OTG ресівера в тому, що телефон чи планшет треба тримати в руках. І якщо не придумати зручне стаціонарне рішення, як його зафіксувати, то дрон ви 100% розіб'єте. Такий варіант, що пульт в одній руці, а телефон в іншій, тут не проходить, адже пальці мають надійно стояти на стіках. Крім того, з нормальним шоломом ви можете завжди повернути голову в бік сигналу, тим самим повернувши контроль, навіть якщо дрон має проблеми із зв'язком, чого ви не зможете зробити на OTG-ресівері. Також шолом закриває від сонячних пересвітів картинку, що набагато зручніше у світлий час, і з чим у вас обов'язково будуть проблеми при використанні такого ресівера. Тож економити 55 доларів на шоломі я прям не раджу. Наступне, що вам потрібно купити, це батарея. На повнорозмірний дрон 4-6S батарея буде коштувати ще 40-50 доларів. На малий 3S дрон батарейка буде коштувати приблизно 15 доларів на 750 мАч. Загострюватись на типах АКБ ми не будемо, тому що відео не про це. Наступне, що вам треба купити, це зарядний пристрій, і це обійдеться вам від 25 до 70 доларів, залежно від універсальності та потужності. Наприклад, я використовую дві зарядки від компанії Toolkit RC на 30 Вт до 4S акумуляторів та на 200 Вт до 6S акумуляторів. Що ж, робимо фінальний підсумок. Нормальний варіант економ-старту в FPV вам коштуватиме 450 доларів. А варіант дикий бомж старт з малим дроном, OTG-ресівером та олдовим пультом від FlySky обійдеться вам у неймовірних 155 доларів. І якщо чесно, варіант з диким бомж-стартом дуже навіть живий. Єдине, що я прямо не радив би економити на шоломі. Якщо взяти шолом замість OTG-перехідника, отримаємо посередній бюджет в 210 доларів, який дозволить вам нормально літати на маленькому дроні. Що ж, давайте це все замовимо та протестуємо на практиці.
A few moments later.
Всередині маємо такі от наклеючки від Darwin FPV, пропелери 4 штучки розміром 30 на 16. І ось така дрібна комплектуха. Тут всякі гвинтики, стяжки кабельні та резинки для фіксації акумулятора. Зручно, з запасом. Прикольно. І сам дрон. Дрон дуже маленький, збитий, достатньо жорсткий. Виглядає в цілому прикольно. Ззаді маунт 3D-друк. Маленька така птичка відеоантена. Не знаю, наскільки добре вона працюватиме. Побачимо. Ось резинка, так вони пропонують фіксувати нам батарею. Напевно, цього буде мало. Камера попереду, і прикольно, що вона так в глибині сидить, і при падіннях вона не буде пошкоджуватись. Це плюс. Мотори дуже дрібні. Ну, прикольно, подивимось. І що дуже зручно, ось оці три дроти, вони якби під наш радіоприймач. І ми можемо, якщо, ну, скажімо, якщо досвіду пайки мало і не хочеться перепаюватись біля самого польотника, або не хочеться навіть розкручувати раму, можна відрізати от цю штуку і припаятися до них. І так ми і зробимо. Так, але в нас є проблема. От наш радіоприймач від FlySky. До речі, FlySky у мене вже був, я один із тих динозаврів. І він не стандартний, а з такими кастомними антенками, які подовжують його дальність. В чому тут проблема? Подивіться, блін, на цей приймач і на цей дрон. Ну, тобто, це повний треш. Він не буде сюди пасувати аж ніяк, тому що зверху має лежати батарея, і він займає півдрона. Батарея тут ніяк нормально не може бути розміщена. Хіба що якось отак його ставити. Виглядає це жахливо. Коротше, щось буду думати, щось буду шаманити. І нашаманив я ось таке рішення. Не придумав нічого краще, ніж прицепити приймач на дно коптера. І щоб це окей працювало, роздрукував на 3D принтері також підставку, тому що без неї коптер падав. І фактично доступ до слоту для підключення Коптера польотного контролера до комп'ютера в нас лишається міні-USB. Загнув ось так приймач, наскільки це рахітно виглядає, але тут інших варіантів не було. І батарею 750 мА, яка сама по собі є великою для цього дрона, я поставив зверху на резинку стандартну, а також на дві стяжки, які от через все проходять і додають жорсткості цій конструкції. Тобто, щоб батарея, важливо, не гуляла, тому що буде зміщуватись центр маси і це погано. Ну і таким чином от можна піджимати дріт балансувальний і армити дрончик. От він так прикольно мигає. І перейдемо до його налаштування в Betaflight. Дрон автоматично під'єднався. Якщо цього не сталося, треба нажати кнопочку Connect. Тут ми бачимо фактичне положення дрона відносно горизонта. Якщо я його в руках візьму, покручу, нахилю вперед, бачу, що він нахиляється вперед. То є супер. І все, що нам потрібно тут зробити, ні в якому разі не міняти прошивку, тому що вона налаштована вже від заводу. Тут мають бути класні зручні піди. Все, що нам потрібно зробити, це, можна під себе трошки OSD налаштувати. Наприклад, ви можете докинути сюди якісь елементи, які хочете. Хоча, оскільки тут нема барометра, я і не бачу сенсу, що тут особливо можна би було покращити. В головних налаштуваннях ось тут можна назвати ім'я дрона під себе. Далі нам потрібно перейти на вкладку Моди. І тут у нас є режими такі ARM, Angle. Це стандартно налаштовано таким чином, що дрон буде і армитись, і переходити в режим Angle по першому каналу. Це не дуже окей, тому що нам би окремо включати-виключати режим Angle, щоб ми могли літати в акро, тобто без цього режиму. Тому на першому каналі я залишу ARM так, як він є, а режим Angle я переведу на третій канал і навпаки зміщу його от у цю зону. Тобто по дефолту у нас буде режим Angle, але якщо ми його перемістимо вище, він виключиться і це буде режим Acro. Далі переходимо на вкладку Receiver, включаємо пульт. Але щоб провести ці налаштування, необхідно забіндити ресівер із нашим пультом. Для того, щоб забіндити такий приймач, ми будемо використовувати в комплекті таку штуку, яку потрібно вставити в останній роз'єм. А підключати сам приймач до дрона ми будемо через S-Bus. S-Bus – це ось ці три верхні роз'єми. Тобто перший у нас буде земля, далі у нас буде 5 вольт і далі у нас буде третій сигнальний. Ось оці.
Отак це виглядає на дроні. Будемо біндити наш приймач до пульта. Працювати ми будемо по sbus протоколу. Відповідно, що треба буде налаштувати на пульті та в Betaflight. І для того, щоб забіндити цей приймач до пульта, потрібно вставити його ось так і на пульті зробити деякі махінації. Включаємо пульт, зажимаємо ОК, жмемо через ОК System Setup і заходимо в Model Select. І тут нам потрібно створити нову модель. Листаємо до вільної моделі, наприклад, у мене вільна четверта. Я жму ОК, обираю її і одразу міняю Model Name на необхідний. У моєму випадку я вже це налаштував, тому це буде в мене друга модель, я її назвав Baby. І що вам потрібно зробити обов'язково? Перейти у вкладку тут RX Setup і вибрати PPM Output і виставити SBUS PPM. Дуже важливо, тому що тут є 4 варіанти: iBus PWM, iBus PPM і SBUS PWM. Можливо, для цього треба перепрошити пульт, бо в мене перепрошити. Я не знаю, чи це вийде на стандартному FlySky. Тепер його треба забіндити разом із приймачем, і для цього його треба вимкнути, дати живлення на коптер, тобто, щоб приймач засвітився, заморгав. До включення утримувати bind і включати. Отак от. І воно пише RX Binding OK. І отут пише напругу як пульта, так і дрона. Для того, щоб це адекватно працювало, вам потрібно вибрати ось тут SBUS і зберегти. Тому що саме по цьому протоколу ми підключили та налаштували наш пульт. Тут необхідно налаштувати наш дрон. Якщо я подергаю стіками, я бачу, що він у мене в принципі рухається, і потрібно, щоб стіки відповідали тому, що ви бачите. Тобто лівий стік — це throttle вверх-вниз, от він у мене є. Yaw так само працює адекватно, дрон крутиться. На правому стікі я його нахиляю, і дрон нахиляється, тягну на себе, тягнеться вгору. Для того, щоб це так працювало, вам ще також потрібно, щоб інвертувався стік pitch, тому що стандартно він викривлений. І також тут я можу подивитися налаштування тумблерів. Тобто в мене перший канал — це от один тумблер, і третій канал — це другий тумблер. Моди тут відповідають цим налаштуванням. Тобто от перший канал видно, Arm Disarm. І стандартно в мене працює режим Angle, але якщо я поверну цей стік, то він вже перестає працювати. І, тобто це режим Angle, а ці два — це Acro. Що ж, погода сьогодні зимна, є пориви вітру, але є як є, будемо літати і за таких умов. Армимо дрон.
Так. Дрон рулиться досить непогано, незважаючи на не дуже добрі погодні умови. Сніг, вітер. Ну, вітру майже нема, але мається на увазі такі маленькі неприємні пориви покачування. Спробуємо на ньому кудись полетіти. Камера погана, що не дивно на такий бюджет, але куди летіти видно. Єдине, що я не дуже хочу літати низько, тому що дроти там, наприклад, такі всякі речі, його не видно. От, наприклад, ми підняли дрон, і видно, що вітер його все ж таки пхає. Зараз ми летимо в режимі Angle. На висоті, ну, тут немає барометра, нам не каже висоту, але так на відчуття метрів 15-20. І можемо спробувати режим акро. В принципі, дрончик рулиться. Можемо робити фліпи. Ловить себе досить впевнено. Це приємно. Багато тяги. І от ми крутимо фліп, він падає. При падінні є невеликий prop wash, але в цілому не критично. Не критично. Літати в акро досить комфортно. Єдине, що відео передавач не дуже таки прям потужний. І є загроза, що десь от внизу обірветься зв'язок. Тому що ж, є prop wash, так. Але в принципі, що ви хотіли на такому розмірі за такий бюджет? Так. Ну, в цілому дрончик от в angle досить комфортно рулиться. Я б сказав, його можна ловити. От я даю full throttle, і він досить приємно тягне.
Наостанок додам декілька кадрів з іншого свого польоту, які демонструють можливості цього дрона. Максимальний льотний час у мене вийшов 13 хвилин у спокійному, максимально такому лайтовому режимі з батареєю 750 мАч. Ставити меншу батарею, 450, наприклад, час буде меншим, але при цьому буде менша маса, і фліпувати, драйвувати дрон буде ще веселіше. Тому, якщо ви будете його брати, краще все-таки, можливо, взяти менший акумулятор і взяти ресівер нормальний з нормальної апаратури, який не буде таким громістким, і ви отримаєте набагато кращі льотні характеристики. Але, в принципі, якщо ви початківець, можливо, вам зайва тяга і не треба, і такий варіант з довшим часом польоту для вас і буде цікавішим. З відео чудово видно, як він класно проходить у різні всякі отвори, щілі, і от для таких от досліджень, для перших польотів дрончик дуже навіть супер, однозначно рекомендую. Але економити на пульті та шоломі однозначно не варто, тому що без цього буде важко контролювати дрон, і ви не зможете вчитися на симуляторі, рухатись кудись далі в хобі і продати нормальну апаратуру, у разі чого вам буде набагато простіше, ніж FlySky чи той же там OTG ресівер, хоча там така сума, що в принципі можна і не перейматися за це. З вами був Дмитро Кошовий. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо вам подобається такий контент, прошу вподобайк та підписку. Це надихатиме мене робити нові відео.